Вітаємо на подкасті «Як ми разом» про учасницькі практики в мистецтві. У цій частині Стас Туріна, Юрій Кручак та Євгенія Нестерович продовжують міркувати про самореалізацію художника у партисипативних практиках, про те, що може бути помилкою або ж невдачею у такій діяльності, а також про осягання власних потреб учасниками практик.
А тепер ми переходимо до наступного етапу, коли угрупування художників об'єднуються з угрупуваннями глядачів. Ніби так це виглядає. В чому тоді ви черпаєте, власне, цей ресурс і енергію підсилення? Бо з якоїсь зрозумілої логіки акту творення в класичному його вигляді, цей момент репрезентації твору, його довершеності, контакту цього твору з аудиторією, це, напевно, якийсь момент піковий. Чим є тут цей ресурс і підсилення для вас як художників?
Ну, якщо говорити про мене, то ось дійсно, коли, коли це так, твір з відкритим кодом, і до нього можуть долучитись інші учасники, можливо, які не мають там якоїсь освіти, або мають освіту, але в іншій галузі, то ресурсом, ну, особисто для мене стає певне знання. Да, і ось цей момент спільного випрацьовування цих знань, це, ну, для мене є це, це знання, як, як ми можемо описати якісь дуже складні речі або окреслити ці складні речі.
Для мене це, очевидь, у мене такий приклад теж крутиться в голові, як поход в гори. Да? Звичайно, в поході в гори є там своя ієрархія, але в якомусь сенсі там не може бути конкуренції. Да? І для мене, у мене, певно, якась болюча тема в моєму житті, конкуренція як така, да? Тобто, як, кажу, там, як дійти до якоїсь здорової конкуренції, да? Коли вона точиться навколо проблеми, яку ви досліджуєте лише. Для мене, напевно, джерелом натхнення є те, що в роботі з співавторами, це не обов'язково непрофесійні художники, це може бути і мої колеги, да, взагалі співавторці партисипативних різного типу партисипативних практик чи в розробках проєктів. Це дещо інакше питання конкуренції стоїть. І з мого досвіду, да, якщо колектив там чи ситуативно коло якесь, яке збудувалося, вирішує щось зробити, в ньому зовсім інакша степінь відкритості. Чому я почав про конкуренцію, да, ніж, ніж зазвичай, скажімо так, ніж у мене навіть зазвичай. Тому що збирається для спільного результату, навіть якщо це спільний результат, да, там годину, як от Юра розповідав про нашу колегу Віру Ібрямову Сиворакшу, навіть якщо це, наприклад, дійсно наша ціль, там півтори години проспівати, то всередині цього колективу зовсім інший рівень відкритості, да, навіть таких короткострокових і коли в короткострокових співпрацях, і навіть коли видно, в принципі, горизонт, і, да, от, ну, поспівали і все. Там відбувається зовсім інший рівень відкритості до нового досвіду. Ну, тут як вибудовувати ці рамки, да, щоб це не було занадто, там, <laughs> щоб хтось, не знаю, займався вже ексгібіціонізмом, тощо, це вже інше питання, ексгібіціонізм в лапках, так, душевного ексгібіціонізму тощо. І для мене це те, що співпраця в колективах відкриває абсолютно інший рівень відкритості, в ну, всіх відкритість до діалогу, ну, в різних вимірах оця відкритість відбувається. Ну, воно є вражаючим просто, да, тому що, якщо вже говорити про наслідки цієї відкритості, то виявляється, що, як сказати, не те, що поруч з тобою <laughs> дуже цікаві люди, да, що, ну, життя дуже цікаве, коли ти слухаєш когось, да, і коли тебе слухають. Коли відбувається справжня розмова, це багато чого виходить розуміння, да, самого життя. І, ну, і проблеми, які ти досліджуєш, виходять на просто новий рівень, скажімо так.
Тоді виходить, це контакт не художник-глядач, а людина-людина.
Ну так.
Ну, до певної міри так. Такі практики, вони якраз е, одна з, да, таких можливостей, можливостей вийти до такого стану інструменту і стати людиною. Да, якісь речі, можливо, навіть нічого не, <laughs> нічого не робити. Мені здається, що це і є основним завданням. Ну, не завданням, а можливістю, да, які створюють той ресурс, коли тебе виводять із стану механізму можливість бути людиною.
Я би це просто ще порівняв, можливо, знаєте, мені хочеться завжди такі інші порівняння, тому що інколи важко, да, оце, щоб, ну, в моєму розум-, в моїх очах, принаймні, в моєму розумінні є все одно шаблон, коли я чую художник, глядач, тобто це якісь та фрази, які я чув, ну, дуже багато разів, і важко їх вже прояснити самому для себе, тому що мільйон глядачів було, мільйон художників, мільйон поглядів на глядачів, мільйон поглядів на художників. І це дуже важко це інколи пояснити. Але от спробую пояснити, знаєте, ми живемо в Україні, де у нас є традиційна їжа, знаю, умовно, пузата хата, набір пузатої хати, ну, мається на увазі асортимент. Да, от, це, в принципі, те, що ми їмо в Україні, да? І там, не знаю, гречка, борщ. І коли ми приїжджаємо за кордон, там, не знаю, якісь Середземномор'я, хай буде не за кордон, в Одесу, там багато риби. І можна сказати, що в якомусь сенсі, да, може бути розмова про гречку, борщ і відмінність риби. Е, тобто, як, як це різно, як це по-різному. Але в якомусь сенсі це різниця культур. Тобто, да, і коли от, Гречка і борщ, і риба – це як глядач і художник. Да? Тобто це от такі слова, скажімо так. Але коли ми безпосередньо їмо, ми розуміємо, що ми стикаємося з іншою культурою. Ну, тобто, да, а деталі – це інше. Коли ми працюємо разом, знову ж таки, з підготовленою, ну, в підготовленому сенсі, з дипломованими, недипломованими художниками, чи з митцями з інших е, сфер, в партисипативних практиках і з глядачами так званими, то ми все одно от стикаємось е, в якийсь момент, да, з роз... ну, з люд... як виходимо, можливо, діалог людина-людина, але це не відміняє того, що ми потім можемо повернутися, да, до, скажімо так, професійних якихось питань, знову ж таки, до прикладу, який там рецепт цієї риби, або який там, як цей борщ зготувати. Це вже після йде, да, от якісь деталі. Тому що художня діяльність, в моєму розумінні, в партисипативних практиках, це якщо в мене більше досвіду чи не більше в цьому товаристві, я просто буду з людьми говорити про те, входячи з мого досвіду, як це можна показати. А можливо, учасник, якщо уявити, що у нього немає професійного художнього досвіду, то просто теж чому це цікаво і, можливо, чому це важливо для мене працювати. Через те, що, знаєте, художник – це така робота, ну, не в моєму, можливо, випадку, це робота, яка вимагає часу, людина постійно займається, ну, продукуванням чогось, сидить там, верстає, зв'язується тощо. Внаслідок цього, можливо, звідти і зародилось теж це працює мистецтво. Не під, так званий непідготовлений глядач, просто глядач, умовно, як ми кажемо, там, людина з вулиці, ну, у неї життєвий досвід може бути набагато, не те, що більший, яскравіший. Да. Вона, якщо ми спеціалісти в загортання життя в якісь, або з пошуку образів, ну там у художників багато є вузьконаправлених спеціальностей, то наші співавтори або тих, кого ми зустрічаємо, ну, вони в якомусь сенсі спеціалістами з життя <laughs> можуть бути. Як, ну, не то, що як жити, вони можуть нам розказати. Вони можуть нам, не знаю, поділитися тим, до чого ми просто не маємо доступу в своєму житті. І якщо ти говорити про те, що, можливо, людина-людина, да, з одної сторони, а з іншого боку, це такий форум про обмін досвідом, який, в принципі, неможливий за інших умов.
Чи існує тоді в такій ситуації взагалі таке поняття, як помилка?
Да, я розумію, про що ви, скажімо так. Це велике питання і проблема для мене, наприклад, да, особисто, тому що одна справа, коли ти працюєш з папером, ну, з іншого боку, якщо там з точки зору різних релігій, напевно, або релігійних практик розглядати, то навіть помилка на папері є великою помилкою, може бути, да, у всесвіті, там, як Бредбері писав про ці змахи крил. Але коли ти працюєш з іншою людиною, да, це якраз от, е, те, що небезпечно, це, це інколи дуже складно, тому що співпраця, знаєте, як це, мені колись тато дитинстві сказав, що робота вчителя має оплачуватись найбільше, тому що це робота, тому що ти працюєш з людиною, з його світосприйняттям, з його всесвітом. Ну, він мав на увазі вчителя молодших класів. І в партисипативних практиках тут не йдеться про вчительство, просто да, про цю співпрацю це інколи дуже складно. Наріжний камінь якраз партисипативних практик, критики їх і всіх проблем — це якраз от відносини з людьми і помилки. Без них неможливо, якби без проблем, ступити інший крок, але ці помилки інколи бувають дуже важкими і критичними для учасників процесу тощо. Цьому присвячено багато фільмів, зокрема про бездомних, дуже схоже на, ну, в якому сенсі, да, тут суміжно з проблемами спілкування з вразливими групами, да, тому що ми підступаємо до питання, що таке дружба, відносини, закоханість, не знаю, там, прив'язаність, байдужість. Не знаю, що Юра про це думає.
Про помилки, то я просто аналізував, що мої помилки виникають тоді, коли в моїй свідомості виникають, формується, да, така паралельна реальність, що я думаю, що інша людина буде думати так, як я думаю. Да. І тут відбувається така <laughs> ситуація, що е, я вибудовую якусь паралельну реальність, яка не, не зв'язана з дійсністю. Це як да, такий сніжний ком може наростати, да, ця проблема, і це може призвести дійсно до непорозуміння якогось конфлікту, що насправді не так вже й погано, як ми тільки що говорили, да, що завдяки ось цим конфліктам ми можемо якось е, знаходити більш-менш вдалий шлях. Тобто, ми, ну, якщо говорити про помилки, то здебільшого те, коли втрачається зв'язок з, з колом людей, в силу різних обставин, з колом людей, в якому працюєш, і з яким, з якими співпрацюєш. Ну, знову ж кажучи, як можна запобігти тим помилкам, це бути максимально відкритим до, і все ж таки намагатися це відчуття емпатії є важливим, да, в сьогоднішньому світі, наскільки ти можеш зрозуміти цілі, бажання, прийняти до певної якісь інтенції людини, яка, можливо, діє незрозумілим чином, але якось треба, все ж таки треба так знаходити ці точки входу до, до розуміння, чому людина діє саме, саме таким чином. Але з іншого боку, мені здається, що дуже важливо ще й не будувати ось цих якихось віртуа-, віртуальних світів, які по факту, ну, руйнують і, і мене можуть руйнувати, да, і руйнувати іншу людину.
Чи можемо ми тоді сказати, що запорука успішної медіації партисипативних практик – це буття тут і тепер?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, що це важливо якраз відчувати. Да? Ну, знову ж таки, да, партисипація, залученість, вона неможлива без зануреності в контекст, без зануреності в ці зв'язки. Ну, тобто, якщо ти не тут і не зараз, а я не впевнений, що <laughs> тоді цим треба займатися. І це, ну, тобто, мій досвід, да, показує мій досвід з іншими роботи співпраці, з іншими колегами. Да, якщо людина не тут і не зараз, а десь в іншому місті і опікується іншими процесами, вона просто фізично не може то прийняти участь. Да? Тут дійсно треба бути.
Я думаю, що ще тут є таке питання, от, е, про, ми говоримо про тут і зараз, питання наслідків певних, да? Ну, тобто прогнозування наслідків тощо, це приходить з досвідом, ну, не в плані партисипативного, взагалі життєвим досвідом. В дитинстві ми не знаємо, бо там в юності, да, що якщо ми так зробимо, це до цього призведе, так зробимо, до цього призведе. Тут, напевно, для мене йдеться про якесь навіть не балансування, бо я швидше зараз в роздумах і в пошуках, да, тому як з одного боку враховувати можливі наслідки, а з іншого боку ти не можеш, я не можу їх постійно враховувати, інакше, ну, або все уявляєш собі, як буде, або враховуєш помилки, які вже були, це теж неможливо, тому що постійно спираючись на попередній досвід, дуже важко якраз в якомусь сенсі інколи бути в ситуації теперішній, щоб розуміти, що тут відбувається, тому що наш досвід нас негативно, в тому числі, формує, да, будує якісь перестороги або там страхи, якраз закриває. Тобто, якщо ми говоримо про відкритість, да, можливість відкритості в таких групах, то якраз досвід роботи великий, ну там, чим він збільшується, да, тим також з'являється закритість. Це якраз як в якомусь сенсі профдеформація відбувається. Я колись е, слухав, е, ну не слухав, а мені друзі розповіли про групу Ірвін. Я не дуже добре знайомий з їхньою практикою мистецькою, я просто чув багато про них. Така група існує. І хтось розповідав, що вони коли працюють, тобто вони тільки працюють разом. Я не знаю, чи вони починали як друзі. Вони живуть в окремих готельних номерах, вони не спілкуються родинами, вони працюють творчо разом на багато років. І я їх згадав, тому що недавно слухав інтерв'ю якоїсь музичної групи, і їх спитали, а вони там двадцять років вже співають. Їх спитали, а ви друзі чи колеги більше? І один з виконавців сказав, ми колеги. Ми якби дружимо, ну, як у нас дуже дружні стосунки, м'яко кажучи. Да?
Але ми колеги. І про це я теж подумав, згадуючи свою роботу в відкритій групі. Тому що в якийсь момент, от, я не думав про це багато, але сьогоднішня розмова мене привела до того, що да, от, в будь-якій діяльності є така, скажімо так, своя профдеформація. У тих, хто займається партисипативними практиками, вона є в різну сторону. Ну, тобто, це не обов'язково про сприймання це суто як роботу. Може бути навпаки, да, що там вже і роботи нема. Ну, або ламається розуміння, в принципі, не ламається, а трансформується, в принципі, да, от те, що цікаво, партисипативна практика, трансформується розуміння взагалі роботи і, і діяльності не в плані там процесуальності чи тощо, там, в тому чи іншому випадку, а от мистецької роботи, да, чи що таке робота в сучасному світі, да, чим ти займаєшся, для чого, типу, що це таке.
А наскільки важливо, аби учасники, які входять в цей процес, усі були свідомі, власне, своїх потреб? Бо коли ми говоримо про якийсь творчий колектив, який складається з художників, там, з професійною освітою чи без професійної освіти, то це більш-менш усвідомлена така участь. Люди, які брали участь в резиденції на фабриці повидла, здебільшого, мабуть, не мали попереднього досвіду партисипативних практик і, мабуть, для них, не знаю, ключовими були якісь можливості провести цікаве дозвілля, і мотивації були точно відмінні від тих, які рухають тут людьми з мистецьким бекграундом. Як, на вашу думку, ця мотивація взяти участь в такому проєкті впливає на сам проєкт, на роботу в групі?
Ну, я, я не пам'ятаю е, заявок учасників, учасниць. Мені видається, що коли йдеться про співпрацю, ну, конкретні цілі, конкретні прагнення, вони різні у всіх групах, які збираються так звідусіль. Да? Кожен приїжджає, в принципі, своїм якимось баченням. Когось вони можуть співпадати, як в лотереї, да, там, чи в лото випадково, когось ні. Напевно, найсуттєвішою різницею це те, що коли от саме про фабрику повидла, да, якщо говорити про Jam Factory, напевно, найсуттєвішою відмінністю є те, що я був на роботі, я мав якісь обов'язки. І якби я з цим же колективом працював, скажімо так, самонайнятий, да, ну, ця різниця просто зникла. А так, мені здається, мотивація для участі, ну, не те, що у всіх однаково, але дуже багато спільного якраз на підґрунті пошуку нового щось для себе. А це, в принципі, переважна більшість, напевно, людей, які беруть участь в подібних практиках, на діалогових платформах, вони туди приходять, щоб щось, щоб відбулось для них, чи для інших, чи, чи для всіх разом щось нове. І цього більше, ніж в якомусь сенсі відмінності. Ну, якщо не говорити вже потім, звичайно, про, бувають протиріччя, які там непоєдні, які виникають, або бачення. Але інтенція початково, мені здається, така, що пошуки чогось нового.
Ну, якщо всі учасники процесу свідомі, чого вони прагнуть, або чого вони можуть отримати, та, то це, це дійсно, ну, і, і є певна повага до певна дистанція, порозуміння на початках, та, там в процесі можуть бути складні, та, перипетії, якісь непорозуміння, але на початку, на початку це дуже важливо, щоб війти в процес на якомусь одному розумінні, а потім вже там. То мені здається, що це свідомість цього процесу є дуже важливою. Є дуже важливою, і від того якість роботи і результати, ну, які можуть так. Що мені здається важливим в процесі роботи, та, це, ну, декілька було таких досвідів, коли чітко окреслили ідентичність кожного, чітко описували, да, і якби запит був саме отримати людину з такою ідентичністю. Да, і це потім в процесі роботи негативно впливало, тому що ця дистанція між людьми, вона вибудовувалася саме по лінії тієї ідентичності, з якої її було залучено в процес. І знову ж таки, коли ми розуміємо ідентичність людини як більш складну, більш тонко налаштовану, і не розділяємо людей по якихось там, не сегментуємо їх по якихось ознаках, тоді робота значно ведеться, ну, краще і була, результати були цікавіші, атмосфера в колективі. І те, що говорив Стас, рівень відкритості, він був зовсім інший. Ну і цей момент важливий для сьогоднішнього дня – довірити. Довірити.
На завершення нашої розмови я попрошу вас спробувати сформулювати важливі для партисипативних мистецьких практик терміни. І цього разу в цій розмові я би попросила вас окреслити, що таке інклюзія в учасницьких мистецьких практиках.
Для мене інклюзія, так я працюю з художниками з синдромом Дауна, з художницями, це такий неустанний процес розуміння, де потрібна моя поміч, а де не потрібна. І він від людини до людини змінюється. Ці Google таблиці, там, де, да, що мені потрібно, в чому допомогти, в чому ні. І воно змінюється з часом в відносинах, в розумінні чи в спільному крокуванні кудись. Це таке постійне вияснення, розуміння. В принципі, інклюзія в основному стосується з людьми, які чогось не можуть, да? Або, скажімо так, можуть інакше.
Інклюзія може стосуватися і, там, наприклад, людей пенсійного віку або дітей. І ці люди просто мають інші, інший досвід, да, інший вже рівень сприйняття різних навичок. І це вияснення от, в інклюзії відбувається відносно того, чим ти можеш допомогти людині і чи потрібна їй ця допомога, а де ні. Тому що це дуже персонально і дуже по-різному. Для мене от інклюзія – це от такий процес. Ну а далі, коли це вже вияснення відбувається, да, це далі крокування, спільна якась діяльність, робота, часопроведення. Ну і знову ж таки постійним <laughs> розумінням, ну, намаганням зрозуміти, що робити далі спільно. Да.
Дякую, Юрій.
Ну, для мене інклюзія дуже тісно пов'язана з відкритістю, і це теж одна з ознак партисипативного або учасницького мистецтва. І дійсно ми можемо говорити про якусь допомогу в цій ситуації людині, яка має певні потреби, але мені здається, що інколи, ну, зокрема, минулого кінці літа, Аня запросила прийняти участь у деяких відкритих подіях цьогорічної резиденції, коли приймали люди з, скажімо так, з різними, да, з різним розумінням того, як, що, це, що таке мистецтво, або як ми можемо створювати мистецтво, то до певної, до певної міри ця інакшість людей, за інакшість, та тут якби теж неможливо так сказати, що коли, коли ми вибудовуємо процеси на рівних, то ми тоді і не можемо назвати художник, художників з ательє нормально якимись такими, що потребують, <laughs> потребують допомоги. Бо було дуже цікаво дивитись, наскільки ці люди були відкриті художники, і наскільки там, ну і я, зокрема, та, в якихось моментах був або закритий, або на, напівзакритий. І тут вже тоді мені потрібно було допомога, щоб війти в цей процес. Тобто інклюзія для мене це не тільки про якісь фізичні вади або е, психічні, це ну, дійсно, коли ми можемо бути відкриті один одного і сприймаємо іншого а, як рівного серед рівних. Це про інклюзію. Якщо говорити про терміни або про ще, ще важливі елементи партисипативного мистецтва, це, ну, дійсно відкритість, це зануреність в процес співжиття, співбуття, ну, включеність, безумовно, це теж є важливим компонентом. Ну, те, що ми можемо назвати, да, співтворення, все, все, що відноситься до такого програмування з відкритим кодом, а як, як це ми можемо влаштувати цей процес. А, ну, десь так.
Дякую. З нами сьогодні в цій розмові був Юрій Кручак, Станіслав Туріна. Мене звуть Євгенія Нестерович, і це «Як ми разом» розмови про учасницькі мистецькі практики.
Дякую всім.
Да, дякую, було приємно бачити всіх, Стас, Женю. Дуже-дуже.
Дякуємо, що слухаєте подкаст «Як ми разом». Обов'язково діліться власними міркуваннями про почуте у коментарях на зручних вам платформах або ж на сторінках фабрики повидла у соцмережах. Поширюйте цей епізод серед тих, кому корисно знати більше про досвід партисипативних практик. У наступному епізоді розглянемо, для чого партисипативному мистецтву потрібна інституція, як створювати спільноту, а також про взаємодію та побудову комунікації між інституцією та спільнотою.